Чоловік потрапив в полон 28.06.22 року. До них приїхали росіяни, всю родину поставили під стінку. Молодшому синові Дмитру було 16 років, йому автомат під ребра. І практично на очах у родини сильно побили чоловіка, він втратив свідомість, його ледь живого увезли в невідомому напрямку. Чоловік Віктор в минулому військовий АТО, а всіх атовців якраз в той період, влітку 22-го, сильно розшукували росіяни по окупованому Херсону. І дізналася родина про те, що чоловік Віктор опинився в полоні аж в листопаді 22-го року. А потім син і батько навіть один час були в одному і тому ж закладі, в колонії ДНР. Їх розділяли буквально кілька камер. І коли спільні побратими сказали Павлу, що його батько поруч, він не повірив. А потім, коли побачив його, то жахнувся, тому що від атлетичної фігури підтягнутого чоловіка до нього вийшов старий дід, як він сказав, згорблений, старий, худий дід. А від свіжого обличчя не лишилося і сліду.